Привіт-привіт! Біля мікрофону VREDnuY. Вітаю гості і підписники в себе на каналі. Як завжди, я буду щось відкривати і надіятись, що випаде дорогий айтем. Вибачте, що так довго не було відео, постараюсь більше не пропадати надовго. Сьогодні в нас 10 кейсів революції. В них золотий предмет – це рукавиці, і ми будемо пробувати вибити їх, так як ножик в нас вже є. Залишились тільки рукавиці. З назви відео ви вже здогадались, що випала надсекретна зброя. Гарного перегляду, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, і ми починаємо. Так, закупив я кейсики, закупив я ключики, погнали. Розпочнемо ми давайте з останнього кейса. І перший ключ. Давай, Габен, давай, давай, дай щось, дай, будь ласка, я вже давно нічого не вибивав. Прокрут ніякий, і М-ка пролітає, і ще одна М-ка далі, Фарозавр. Нам випала кіберсила. Ну, це таке. Поїхали. 3 копійки. Слідуючий кейс. Щось ним. Якісь глюки. Давай. Третій кейс, третій ключ. Що нам дасть сьогодні? Давай, давай, давай. Фіолетка, фіолетка. М-ка. Да. Відбудова. Вбитий пістолет, вбитий такий ж. Останній ключ, останній кейс. Точніше, останній <laughs> кейс, останній ключ, вибачайте, поїхали. Ох, розове пролетіло. Так. Знов ця херня, кіберсила. Він нас перший випав вже. Вже маємо дві. Поїхали. Слідуючий кейсик. І нам принесе. Давай. Ми хоч побачимо червоне в прокруті. Розове знов пролетіло. Оба. Місячний кролик. Та ти що? Да, не очень. Покоцаний він дуже сильно. Поїхали далі. Він 50 євроцентів може десь коштує. Ну, таке собі задоволення. Поїхали далі. Що в нас принесе? Ой, ТЕК 9, повстанець. Нічого. Слідуючий кейс. Відкриваємо. Давай, габенчик, будь ласка. Будь ласка, ножик дав, дай ще перчатки. Рукавички дай мені. Дай, я буду бігати в рукавичках. О боже, знову цей повстанець.
Так, далі. Слідуючий кейс. І випадає нам. Давай, давай. Так, прольот, прольот. Фу, це що буде 10 синьок? Хоча одна фіолка вже випала нам. Кролик той. Так. Восьмий кейс. І восьмий кейс нам принесе розове, розове. Емочка. Емочка Тімокао. Та ти що? Що це у нас є? Ага, після бойових. Да. Ціна в неї, напевно, не ахті. Зараз ми подивимося, що це вона собою представляє. І на ринку Стімі вона 20, 23, 23 єврика. Це навіть не відбиває кейси. Тільки ключі ми відбили. І то не всі, ну майже 23,50 ключі, так 23. Ключі відбили, кейси ні. Ну, хоч щось, так, вже пораду. Я її продам. Я не буду її залишати, бо вже на балансі Steam 0. І треба її продавати. Ніж я ще не продав, інше в мене є. Так, послідній кейс. Послідній кейс нам приносить. Напевно, ніфіга. Я так собі <laughs> думаю, бо. Ну так, Tec-9. Ось таке відкриття у нас вийшло. Вибили ми емочку. Ну і на цьому все. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Я буду продовжувати відкривати цю фігню. А вам не раджу цього. Дякую. До зустрічі.